Друзі, всім привітик! Я займаюся салом. Хочу натопити жиру. Смальцю. Поставила, ось бачите, миску, в миску мелю. Мелю. Стала різати, дуже складно різати. Ніколи не пробувала із меленого робити, смалець топити, але думаю, буде легше. Спробую ще так. Купила обрізків сала по 25 гривень за кілограм на 60 гривень. І достатньо багато. І купила кішок. А ще не купила такого, знаєте, м'ясу стегна чи лопатки, бо розібрали. Замовить замовила, а розібрали, ще не купила. Сало у мене таке, знаєте, обрізки порізані різними кусочками, були великі, це меншенькі. І зараз я буду молоти. Так, друзі, вже три баночки півлітрових натопила, підписала не солене, а це підсолила я. Поки що три півлітровки. А тут у мене, як бачите, ще шквариться. І що я роблю? Так як у мене перемелене, то я взяла ось так бинт, звичайний простий бинт, зав'язала ниточкою для того, щоб був чистий-чистий смалець. Ось такий прозорий. Бачите, ось так бинтик міняю на кожну баночку новенький. І тут у мене стріляє тільки дуже. Дивіться, бачите, як це мішаю, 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 щоб не пригоріло. Тоді ложкою так відбираю той смалець, який є, на досточку, і далі. Ну, так, знаєте, гарненько. Ну, темніший, набагато світліший. Не знаю, що я покажу. О, бачите, який світлий. Отакого десь кольору. Тут показує дуже темне. Стріляє дуже. Зараз накрию ще кришкою, хай ще топиться, побачу, чи дотоплю я четверту баночку, чи ні. Залишилося не так вже й багато. Ось скільки дотопить її. Ну, тут у мене все, все, все в жиру. Ох, і попомию я. Так, друзі, не добила я, бачите, скільки трошечки на пальчик. Ну, вирішила, ось дивіться, який, його не закривати. Цю баночку, нехай буде, йде паска на форми, чи що будемо робити, як схолоне, накрию кришкою і поставлю в холодильник. А так вийшло три баночки.
Ну, четверта не повна. Взагалі на 60 гривень купити обрізків і стільки смальцю, так це ого-го. І дивіться, і ще закрила, бачите, оцей вишкорки, ті, як у нас називають. Просив Саша для нього. Ну, він любить такі, як кусочками нарізане. Ну, я одну баночку закрила. Треба, хай їсть. Можливо, він любить картоплю жарену, саме з оцім додати. Але ж, бачите, я так його вижарила, що ну сухе, сухе, сухе. Коли, знаю, баба моя, друга баба, баба Галя, печиво все пекла на оцих шкварках, на м'ясорубку їх перемелювала, якщо кусочками були, добавляли, й печиво було в 90-х роках. Ну ось, така одна робота вже пророблена. Так, дорогі друзі, роблю я ліниві вареники за рецептом Клопотенка. Тому рецепт не знімаю, є в вільному доступі в інтернеті. Можу сказати так, у мене 560 грам творога, 2 яйця вкинула, 4 ложки цукру, пів чайної ложки солі, 8 столових ложок борошна і забулася я цедру лимона, бо за Клопотенком є цедра лимона. А я забулася. Ну, підсолену воду зараз буду вкидати, як тільки спливуть, то можна буде їсти. Ось подивіться, ось такі я наліпила. Так, і тут подивіться. Зараз будемо спробувати, що ж у мене вийшло.